31 американський танк «Абрамс» прибув до Німеччини для підготовки та подальшого навчання українських військових. Про це повідомив офіційний представник Пентагону Патрік Райдер. Каже, танкісти Збройних сил приїдуть до Німеччини протягом кількох наступних тижнів. М1 «Абрамс» – це бойовий танк третього покоління. Він працює на потужних газотурбінних двигунах і обладнаний багатошаровою протиснарядною бронею. Нагадаю, 25 січня Сполучені Штати озвучили, що передадуть Україні 31 танк «Абрамс» і запчастини до нього.
I can confirm that the 31 M1 Abrams training tanks have arrived at Grafenwoehr, Germany, in preparation for subsequent training of Ukrainian tank crews.
Я можу підтвердити, що 31 навчальний танк М1 «Абрамс» прибув на базу армії США в Німеччині для підготовки екіпажів українських танків. Ми очікуємо, що навчання почнуться протягом наступних кількох тижнів.
Those crews are expected to arrive and begin training within the next couple of weeks.
Як вже обговорювали раніше, ця широка навчальна програма для українських танкістів і технічного персоналу має на меті підготувати їх до ефективної експлуатації танка М1 «Абрамс» і захисті українського народу.
As we've discussed previously, this extensive training program for Ukrainian crews and maintainers is intended to prepare them for their critical roles ahead in effectively operating the M1 tank and defending the Ukrainian people.
Найбільший оборонний пакет від Німеччини, навчання пілотів Британії та відзнака для українського народу. Володимир Зеленський з потяга прозвітував про результати свого євротуру і подякував нашим партнерам за підтримку.
На всіх зустрічах обговорювали нашу формулу миру. Тепер є більше готовності партнерів йти за українською формулою, є більше підтримки для нашого вступу в ЄС, більше розуміння, що вступ України в НАТО буде, він неминучий. Дякую Італії за допомогу в захисті життя наших людей, від захисту неба до підготовки повноцінної відбудови України після бойових дій. Дякую Німеччині за найбільший оборонний пакет 2 мільярди 700 мільйонів євро, системи ППО «Айріс» різних модифікацій, ракети до них багато, гармати, снаряди, бронетехніка. Окрім цього, Німеччина підтримує нашу країну довгостроковою. Є для цього 11 мільярдів євро суто на оборону.
Четверо поранені, ще стільки ж загинули від російської атаки на Донецьку область. Як інформує військова адміністрація, минулої доби противник ракетою вдарив по Краматорську, пошкодив три багатоповерхівки і котельню. Під обстрілами були також Вугледар, Авдіївка і Костянтинівка. В регіоні десятки понівечених осель, а в Сіверську росіяни поцілили в адмінбудівлю. Через удари по Херсонщині шестеро поранених, зокрема підліток. Понад 4 сотні снарядів росіяни випустили на регіон за минулу добу, інформує військова адміністрація. Під прицілом був заклад освіти в Херсоні. Через влучання та пожежу будівля повністю зруйнована, зазначає Нацполіція. Також постраждали довколишні споруди, вибиті вікна, двері, пошкоджені фасади і дахи. Авіаударами знищили будинки місцевих жителів, гаражі, складські та господарчі приміщення у Кізомисі та Станіславові. Уламки снаряду москолоти зачепили службовий автомобіль поліції у Томариному. В полі біля цього села на міні підірвався місцевий. Він на тракторі косив траву. Також поранений 17-річний хлопець поблизу Трофинівки. Нині він у реанімації.
Через російський артилерійський обстріл загинули двоє цивільних у Куп'янському районі, це Харківщина. Ще одну людину ушпиталили з уламковим пораненням, як інформує обласна військова адміністрація. В Куп'янському та Чугуївському районах снаряди РФ пошкодили щонайменше 7 домівок, лікарню і господарчі споруди. Екологічна ситуація в Тернополі у межах норми. Мер міста Сергій Надал в етері п'ятого спростував заяви російських пропагандистів. Вони брехали, мовляв, у Тернополі знищили склад із снарядами із збідненим ураном до британських танків «Челенджер». Через це у місті нібито екологічна катастрофа, а люди масово виїжджають з цього регіону.
В Тернополі немає взагалі боєприпасів з будь-яким ураном, чи з бідним, чи з багатшим. Під час цих ударів не було знищено жодних військових об'єктів або жодної зброї. Щодня 3 рази в день Держпродспоживслужба робить спеціальні заміри радіоактивності і чистоти повітря, які також постійно висвітлюються. Тому хочу спростувати це неправдиві дані. У нас чисте повітря і жодної радіації чи вибухів зброї в Тернополі не відбувалося.
Цими вихідними окупанти двічі вдарили по Тернопільській області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під час першої хвилі поцілили у складські приміщення торговельного підприємства релігійної громади. Були поранені двоє цивільних. Під час другого ракетного удару на Тернопільщині знищені 2 та понівечені 12 дачних будинків. Уламками від снарядів потрощені торговельні та господарчі споруди, побиті 9 вантажівок. Люди під час другої атаки не постраждали. Ще понад 500 загарбників знищили Сили оборони України минулої доби. За даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення на той світ рушили вже майже 200 тисяч москалів. Підсмалили українські захисники і техніку московитів, знищили 3 російських танки, а ще аж 12 бойових броньованих машин противника. Більше ніколи не стрілятимуть по Україні ще 13 артилерійських систем окупантів. А в небі над Україною назавжди заблукали 12 безпілотників Росії. Крім того, наші бійці знищили ще 14 одиниць автомобільної техніки загарбників і 3 одиниці спеціальної техніки москалів. Росія завдала авіаційних ударів по низці населених пунктів України. Серед них Кислівка Харківської області, Авдіївка на Донеччині, Мала Токмачка в Запорізькій області, а також Кізомис Херсонської області. Про ситуацію на лінії зіткнення в ранковому зведенні звітує Генеральний штаб.
Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби відбулось 49 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій і надалі залишається Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 7 по зенітно-ракетних комплексах противника. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, 4 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс, 5 станцій радіоелектронної боротьби, а також склад боєприпасів ворога.